Відгук про GLS. Що може бути краще, ніж GLS? Є два варіанти. Перший — це два GLS, а другий варіант — це новий GLS, бо в мене ще попередній кузов. Блін, задоволений, не знаю, це сама краща машина, яка в мене була. Ну, в мене це по факту реально сама краща машина, яка була. Я настільки задоволений нею, що це просто жесть. Мені подобається, знаєте чим? Що вона величезна, сімимісна. Це дуже класно. Я люблю компанію подорожувати. Ну вже там з дитиною, зараз ще одна дитина народиться, буде два кресла. Це дуже зручно, коли величезна машина. Це перше. Друге, пневма. Пневма — це просто рай. В мене низькопрофільна резина, але пневма — це рай. Ну, я не знаю. Особливо ти хочеш кудись піднятись, по якимось чигирям поїхати, ти підняв пневму на максимум. Ти, я не знаю, там, ну, на сантиметрів там 10-15 вище точно стає машина. Офігенно круто вообще. Потім, мені дуже подобається, що ця машина бензинова. У мене було декілька машин дізельних, ну не GLS, а просто попередньо. І в мене, ну, душевна травма, постійно якісь то форсунки, то ще щось, то бушні машини були, це просто жесть. Потім я почав брати бензинові. Перша моя бензинова була Toyota RAV4 з салону, я тоді взяв її в кредит. І це друга бензинова машина. Я просто щасливий. По-перше, коли ви берете 3.0 дізель GLS, ну вона те ж саме виглядає в салоні, тільки отут якась херня, в неї просто такий кусок хвоста в дізельної. Виходить, коли ти її береш, вона ніфігашечки не їде, вообще не їде. Ну, просто еле-еле, вона дізельна, економніша. У мене розход 15 літрів розход. Ну, в середньому. От зараз навіть можна подивитись, от, на 9 тисяч км 15,2 літра. Тобто, виходить, що їде вона офігенськи, 380 лошадок, вона важить 2,7 тонни. Це круто, ну це дуже класно для неї. Да, там не 5 секунд до сотні, вообще, але ти надо обігнати, ти завжди впевнений, що ти обженеш, а не оця дізельна еле їде. А дізельний розход в мене в знайомого 13 літрів. Різниця в 2 літра, ну, але суттєво. Що ще, який кайф в неї? Мерседес, це перший мій Мерседес, не знаю, задоволений повністю. Коротше, мене влаштовує все. Реально, якби мені запропонували там вибір між новими машинами, там Audi, BMW чи Mercedes, я би точно, і Range Rover, наприклад. Audi, не знаю, мені Q8 не подобається, чи Q7 там сімимісна. Мені подобається Mercedes GLS, мені подобається X7, ну реально він гарно виглядає і всередині класно. І Range, але Range сімимісних не буває. Ну просто мені Range зовнішній вигляд цей новий подобається, але він коштує стільки денег, що я, ну, типа не розумію, там чуть не в два рази дорожче, ніж GLS і X7. Ну, якщо у вас є сумніви брати чи не брати GLS, точно беріть. Точно беріть GLS, офігенна машина. Понятно, що все залежить від стану, хто на ній їздив, як на ній їздили, ну, типу, але я задоволений настільки, Я просто щасливий, навіть дружина, я хотів з Америки пригнати її, я купив тут. Навіть дружина каже: "Блін, як класно, що ми купили тут в Вінниці", прям в Вінниці в чуваків купляли. А він каже: "Як класно, що купили в Вінниці, а не гнали десь за кордон і не переживали, що там з нею". Коротше, GLS рекомендую на 100%.